Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Сьогодні ми вивчимо вірш. А про що? Відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Весна закінчується, і скоро до нас прийде літо, тому що за весною йде літо. Давайте з вами поговоримо про літо. Дітки, пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Яке, який?». Я буду задавати питання, а вам треба дати відповідь, дивлячись на малюнки. Літо яке? Тепле, веселе. Сонечко яке? Спекотне, кругле, яскраве. А дощик влітку який? Літній, теплий. Молодці малята, впоралися з цим завданням. А тепер пропоную прослухати вірш Анатолія Костецького «Де літо живе?». У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Малята, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Де літо живе?». А хто автор вірша? Автор вірша – поет Анатолій Костецький. Яка хатинка у павука?
Тоненька павутинка. Де оселя веселого коника? Між травами. А у швидкої ластівки де оселя? Під нашим підвіконням. Дітки, а яке літо у вірші? Тепле й ніжне, волошками повите. Тобто всюди квітнуть волошки, дівчата плетуть вінки. Посріблене дощами. Влітку дощі йдуть і світить сонце. Здається, що крапельки срібні. А де літо живе? В очах у мами. Малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Дітки, зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Анатолій Костецький «Де літо живе». У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про літо. Чекаю на відео вірша. А ще бажаю вам яскравого, веселого, теплого літочка. До побачення!